А це для чого? Лінійка тут є. Боже, боже мой, які гарні. Так, ой, їх ціла купа цих зошитів, багато.
Майбутнім першокласникам із пільгових категорій населення подарували рюкзаки з найнеобхіднішими речами у школі. Проєкт реалізували за підтримки фонду ЮНІСЕФ.
Ми відбирали дітей пільгових категорій 6-7 років, які йдуть саме в перший клас, і для них ось підготували 1000 рюкзачків, наповнені вже канцелярським приладдям, все, що потрібно їм буде для навчання.
Сьогодні благодійники роздали 12 рюкзаків тим дітям, які проживають у Житомирі. Серед них і маленька Мар'яна. Минулого року вона разом з батьками переїхала до нашого міста, тікаючи від війни у Бахмуті.
Канцелярія зараз не дуже дешева, і життя зараз не дуже дешеве. Тому так, ми дуже вдячні за те, що ви дали змогу нам підготуватися до школи.
Катерина, мама Мар'яни, розповідає, найважливіше, на її думку, це зошити, адже їх потрібно багато.
Дуже важливо, що не тільки канцелярія, є бутилка для води, тому що дітки також це будуть пити. Дуже важливо, що є сумочка для взуття, для змінного. Це теж важливо, тому що це дуже часто не враховується, да? Не береться до уваги. В принципі, рюкзак повністю готовий для першачка. І рюкзак гарної якості.
Дітлахи ж найбільше уподобали усе різнокольорове – фарби, фломастери, олівці.
Так, а це що таке? Олівці. Треба в школі? Для чого? Який це буде урок у вас, щоб вам малювання? Так.
У понеділок представники дитячої точки «СПІЛЬНО» поїдуть у різні громади Житомирської області, щоб віддати рюкзачки решті першокласників.